Тиша, у якій сьогодні більше болю, ніж слів. Серед присутніх колеги та рідні прийшли до Луцького кафедрального собору Святої Трійці, аби віддати останню шану та попрощатися з загиблим воїном Іваном Прокопцем.
Був дуже хороша людина, приємний, завжди допомагав у всьому. Ну, одним словом, хороший був.
Хороший як людина, надавав допомогу.
Компанійський, він був дружелюбний. Завжди, ну, ми дуже близькі були. Дуже близькі. Ми росли разом.
Їхав на допомогу надавати, не встиг. Йому не змогли надати допомогу. Дуже шкода.
Іван Прокопець прийняв свій останній бій 13 січня на Харківщині. Класна керівничка Івана пригадує його зі шкільних років.
Любив математику Іван, любив подорожувати, любив друзів. Був дуже такий добрий. В будь-якій ситуації міг допомогти іншому. От. І взагалі страшно, що помирають такі діти.
Вчителі, колеги, пам'ятають однокласники. Він успішно зреалізував свою мрію, став лікарем. І дуже-дуже рано ця війна забрала його.
Після закінчення 9 класу Іван поступив до медколеджу, де розпочалась його медична історія. Одногрупники кажуть, він був ще тим джентльменом.
Іван Прокопець – це наш одногрупник, ми разом провчилися в Ківерцівському медичному коледжі. От, він був дуже хорошою, доброю людиною, я думаю, про це може сказати будь-хто. Попередньо він працював анестезіологом психіатричній лікарні. Ви знаєте, мабуть, кожен з працівників того закладу буде про нього говорити, що він був настільки доброю, чуйною, щирою людиною. От нікого він точно не образив, і 35 років сьогодні в нього день народження, і втратити, ну, це великий біль.
Був завжди дуже веселий, щирий. Він завжди був ну, такою людиною, тримав колектив наш так. Завжди був, хотів влитися до нас. Хороший був хлопець, дуже шкода.
Ми їздили зранку маршруткою в Ківерці 107-ї, і він завжди сідав на Соборності, бо він там проживав, і завжди займав нам місце, щоб ми, ну, мали де присісти.
Джентльменом завжди.
Хлопець був досить розумний, цілеспрямований, який поставив собі ціль стати хорошим лікарем, і він до цього дійшов. Я думаю, що багато пацієнтів, колег тільки скажуть щось хороше про нього, тому що в дійсності це був скромний, ввічливий, хороший, розумний хлопець.
Віддати останню шану прийшли і колеги захисника. До прийняття військової присяги Іван працював лікарем-анестезіологом. Його колеги пригадують, як дуже відповідальну людину. Кажуть, не дивлячись ні на що, міг прийти рятувати навіть у відпустці.
Був дуже хорошою людиною, був як в відпустці, приходив до нас, Теж як викликали. На всі виклики, помагав завжди, рятував людей, був дуже доброю людиною і молодою.
Молодий, який хотів працювати, який будував плани, який докладав зусиль, щоб оволодівати професією і бути добрим лікарем.
Далі ж траурний кортеж рушив до місця останнього спочинку воїна. Свій вічний спокій Іван Прокопець віднайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Єва Ковальчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.